Псалом 65, начальнику хору, пісня Викликніть Господу вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу і хвалу йому, промовляйте Богові, як величні діла твої, перед множеством сили твоєї скоряться тобі вороги твої. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай співає імені твоєму Всевишній. Придіть, погляньте на діла Божі, який страшний він у своїх ділах над синами людськими. Він море обурнув на сушу, ріку перейшли ногами. Там ми веселилися в ньому. Він могутністю своєю світом володіє вічно. Очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Благословляйте народи, Бога нашого, і проголошуйте хвалу йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував в нас, Боже, ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам, ми йшли через вогонь і воду, але ти вивів нас на волю, увійду в дім твій з жертвами всепалення, Виконую перед тобою обітниці мої. Що їх проголосили уста мої і висловив язик мій у скорботі моїй, великі жертви принесу тобі з пахощами, принесу тобі овець, волів і козлів. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь, а Господь почув мене. Прихилився до голосу благання мого, благословений Господь, що не відкинув моління мого, і милості своєї не відвернув від мене.